Привіт, друзі! Today I made a Ukrainian song that will help you remember the 20 most useful phrases for real life. Here is how to use it. Listen once for fun. Listen again and repeat out loud. Sing along. This helps memory. Use it as a background song to train pronunciation. And now let's learn Ukrainian through music.
Привіт, друже, привіт і тобі, як справи, як справи, як настрій, як ти? Дякую, добре, дякую, так собі, будь ласка, прошу, так чемно звучить, будь ласка, прошу, співайте й фрази вчіть. Вибачте, перепрошую, я ще вчуся говорити. Вибачте, перепрошую, не все ще можу розуміти. Повторіть, будь ласка, можна повільніше повторіть. І будь ласка, ви сказали миша, я ще не все розумію, я не зрозуміла. Привіт, друже, привіт і тобі, як справи, як справи, як настрій, як ти? Дякую, добре, дякую, так собі, будь ласка, прошу, так чемно звучить, будь ласка, прошу, співайте фрази вчіть. Можна мені каву велику, не маленьку, з молоком вівсяним, не мигдальним? Можна ще пляшку води, буде ідеальна. Скільки коштує, скільки коштує, підкажіть, будь ласка. Я плачу карткою і чайові лишаю в ресторані. Прошу рахунок, будь ласка, рахунок, будь ласка, підкажіть, де туалет? Дякую, дякую, допоможіть, ваша ласка, допоможіть, будь ласка, все добре, я дякую вам, дуже приємно. Навзаєм. Привіт, друже, привіт і тобі, як справи, як справи, як настрій, як ти? Дякую, добре, дякую, так собі, будь ласка, прошу, так чемно звучить, будь ласка, прошу, співайте фрази вчіть.
How was it? Like and subscribe, check links in the description to support me and learn Ukrainian faster. See you next time!